двадцять сьомого січня на засіданні виконавчого комітету міської ради одним із питань для обговорення стала болюча
І тоді було ж прийнято рішення, це в вже архіві було прийнято рішення.
Мало того, ми гіпсовому полоні.
тема багатьох родин. Власне, проект розроблений для дітей з особливими потребами, для дітей, яким потрібний особливий підхід у навчанні та увага спеціалістів.
Дві операції виконували ще й матеріально. Працюємо з міським будемо проводити з обдарованими. Якщо ми можемо зробити якийсь психологічний супровід цих сімей, зробити їх життя кращими, то я думаю, що ми досягнемо мети.
Загалом в нашому місті таких п'ятдесят чотири дитини, є і дванадцять дітей, що не підлягають навчанню взагалі.
Створення батьківського клубу ми родини, що ми просимо? Ми просимо, ну, тут от якраз
Повинні об'єднати наші спільні зусилля і дати максимальний розвиток для цих дітей. Сьогодні освіта має можливості залучити державні кошти на навчання цих дітей через індивідуальне навчання.
Автори проекту пропонують впровадження дистанційної освіти, щоб ці дітки повірили у свої сили
людина не складний. Тобто у цих дітей є свої особливості, до нього на навчання, то абсолютно. Так, на сьогоднішній день у нас є індивідуальне навчання, ходять вчителі на дому, але щось дитині не зрозуміло, щось треба запитати. Для цього ми вже на сьогоднішній день готуємо вчителів-т'юторів, які закінчують у нас школу «Інтел» навчання для майбутнього, вміють користуватися комп'ютером, мережею інтернет. І дитина зможе не просто індивідуально займатися, а ще за допомогою цих от напрацьованих програм дистанційної освіти, яку ми організуємо, допомогти цій дитині у навчанні.
та соціалізації, щоб однокласники сприймали їх як повноцінних членів соціуму.
Ви собі не уявляєте, яка це сонячна дитина, але в неї теж приходить вчитель до нього на навчання. Крім того, соціалізація у нас буде проходити за допомогою спільних гуртків для дітей-інвалідів і здорових дітей. І у нас вже є в цьому напрямі напрацювання.
За словами викладачів, незвичайні діти іноді не можуть опанувати гуманітарні науки, та з них можуть вийти генії в математиці.
Я хочу додати, що управління освіти і науки дуже схвально підтримує проєкт гімназії «Перспектива». Дуже приємно, що в цій школі такі небайдужі вчителі, небайдужа адміністрація, і вони взялися за розробку цього проєкту.
Благодійний соціальний проєкт «Повір у себе», що планують реалізувати на базі гімназії «Перспектива», схвалили.
Мало того, ми і зараз наша вчителька, яка працює з ним, то вона вже є, будуть організовані. Це Світлана Васильівна, наш заступник директора, яка ходить до цієї дівчинки.
Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».